Візьмемо сто п'ятдесятип'ятиміліметровий боєприпас, звичайно, артилерійський, який все одно Україна буде закуповувати тепер, ще й Європа буде закуповувати, тому що ми мусимо викуповувати тепер ті боєприпаси, і, скоріше за все, мова буде йти про доволі великі об'єми. Але які саме? Варіант перший – закупити звичайний осколковий фугасний боєприпас сто п'ятдесятип'ятиміліметровий. Він умовно коштує там, умовно візьмемо там три тисячі доларів. Або закупити за три з половиною касетний, який у п'ять разів ефективніший. Вибір очевидний. Давайте будемо викуповувати а пе ка ве ес, які необхідні для того, щоб збивати шахеди, і викуповувати реально все, що вони можуть виробити. Але чи продасть США, тому що вони ж відібрали там певну кількість, Хегсет про це заявив, що вони йому потрібніші на Близькому Сході. Чудовий приклад, наприклад, для того, щоб використовувати ці а пе ка ве ес більш ефективно, їх необхідно підвісити під F shistнадцять. Але для цього необхідний спеціальний контейнер лазерної підсвітки, вочевидь, ми їх не отримали.